Ми вже здали багаж. Ми купляли один багаж на двох до 20 кілограм, і він завісив на двох 16. Я ще думала, чи треба багаж, але, блін, на 5 днів без багажу взагалі ніяк, тому <laughs> на двоїх один супер варіант. І далі пройшли паспортний контроль, здали рюкзаки, і Юра випадково забув, що не можна там штопор класти в рюкзак, і його викинуло. І вже будемо вилітати, сподіваюся. Так що щасливої нам дороги.
Items including handbags, backpacks, and duty-free bags underneath the
The oxygen mask are located in the panel above your head. Maski tlenowe znajdują
Так, ми щойно вийшли з метро в Аліканте на станцію, яка найближча до наших апартаментів. І перше враження, що я можу сказати, це пальми. Це дуже душно, це якісь модники. Дуже такі іспанці, вони емоційні, так балакають емоційно. От ми йдемо дуже вайбовою вулицею, але деякі дома якісь закинуті. Якщо зазирнути всередину, то такі трущоби трохи. І, ну, типу, я б не сказала, що мега чисто, але, типу, блін, що поробиш? І такий трохи дивний запах такий смердючий. Ось, ну, блін. Але дуже-дуже вайбово та колоритно. Зараз заселимося в апартаменти, і вони, я сподіваюся, будуть дуже круті. Це найкраще, я їх вибирала <laughs> довго. Я просто закохалася, ну, по фотографіям, але подивимось, що там буде. Так, одразу знімаю своє перше враження. Блін, вони ахіренні, вони ахіренні. Ми доїхали сюди. <laughs> Блін. От той випадок, коли картинка і реальність співпали. І тут ще фішка цих апартаментів, що там є двір. Ну да, я коли бронювала. Да, але тут спільний двір, і тут типу, люди, але можна виходити там і зранку, наприклад, снідати. Клас!
Ми прийшли на закупи і заодно порівняємо іспанський і польський Lidl. Вибір сирів такий, як в Lidl, але тут є такі типу, місцеві, я так розумію. Ми один з таких взяли. Дуже великий вибір різних котлет на бургери і дуже таких серйозних. Тобто вибір просто дуже великий. Тобто забиті холодильники різними прикольними шашличками, вже маринованими і стейками. Так, і ось вся ця краса нам обійшлася 31,71 євро. І можна заплатити польську карту. Приготувала таку вечерю. Юра посмажив стейки. І будемо зараз балдеть. Ми приїхали у центр міста. Тут так місто побудовано, що все йде в переулках. І тут якась центральна клумба пальм. Юра, в тебе є відчуття лабіринту?
Сфоткав. Ага.
Да? Просто в мене таке трошки з'явилось.
Валенсія дійсно справжнє місто-лабіринт, це відчувається одразу. Центр немов музей під відкритим небом, прогулюєшся вузькими вуличками і легко загубитися, бо тут все дихає історією. Місто заснували римляни, потім тут жили маври, народи Північної Африки, а пізніше його відвоювали християни. Саме після цього Валенсія розквітла і стала важливим торговим центром.
Ось просто двері в Венеції. Це не знаю якого століття, але дуже-дуже реально старі двері. І мене дуже вразили ці стучалки. Це такий дзвінок того часу. Навіть якщо я так дуже, дуже легенько. Звук дуже-дуже сильний. А уявіть, якщо його гемселити отак, <laughs> то весь будинок почує, що хтось прийшов. На даний момент ми знайшли саму велику величезну пальму. Вони такі прикольні.
Пальми в місті з'явилися ще за часів маврів, тих самих, які панували до християн. Вони прикрашали міста, створюючи тінь і додаючи екзотичний вигляд. А зараз ми йдемо через один з найвідоміших парків Валенсії. Це найбільший міський парк у Іспанії, довжиною майже 8,5 кілометрів. Цікаво, що раніше тут текла річка Турія, а після великої повені в 1957 році, коли затопила майже всю Валенсію, вирішили перенаправити річку за межі міста і на її місці побудували цей парк.
Ось, тому ми вже дойдемо додому через 40 хвилин, Юра сказав, <laughs> сподіваюся. От, і будемо відпочивати. І завтра зранку йдемо на море. Побачити то Середземне море.
Добрий ранок, Валенсія. Зараз ми вже йдемо на пляж. Наші апартаменти знаходяться біля порту. Тобто ми спустилися 2 хвилини і вже порт, і трохи треба пройти далі, і там вже будуть починатися пляжі. Спалося дуже класно, тому що у нас величезне ліжко, і ми наче виспались, але трошки пожовані, бо постійний у нас хардкор зараз. Але тримаємось, тримаємось. Так, мочимо ножки. Мочимо ножки. Ну, прикольна водичка. Ось. Такий вайб, цікавий, цікавий. І пахне морем, не так, як <laughs> Балтійське. Блін, така вода прикольна. Незважаючи, що це ще пляж біля порту. Можна туди йти далі. Блін, прикольно, прикольно. Дуже тепло, дуже, дуже прикольно.
І як ви здогадалися, водичка була супер тепла. Ми попригали на хвилях, позасмагали і потім вже пішли відпочивати, бо далі у нас в планах була прогулянка містом, а саме містом мистецтв і наук. Це сучасний комплекс із футуристичними будівлями, де є музей науки, планетарій, океанаріум і концертний зал. Але ми тут довго не затримувались, тому що сюди можна прийти хоч на цілий день. Просто це побачили, зафіксували і відправилися до старого міста через, знову ж таки, той довгий парк в пошуку смачної паелії.
Це не просто гігантський парк, це цілий оазис з дуже різними крутими деревами, кустами, всякими плодами. І тут навіть є папуги, такі от зелені. І купа папуг зелених знайшли. Клас! 5 папуг. Так як цей парк раніше був річкою, то це було все в річці, дуже багато мостів. Ідеш, ідеш до парку, міст, міст. Ось ми йшли, і тут ці мандаринові дерева, і всипано все поганими вже погнившими мандаринами, але вони на смак не добрі. Ми не куштували, ми просто дивилися на них. Ми вже вийшли з парку. Тут дуже багато мопедів і дуже таких прикольних.
Зараз заходимо в старе місто, де гуляли вчора ввечері. Ось старе місто, безумовно, дуже гарне. Юра каже, щось нагадує йому одеський вайб, або, знаєте, там київський. Дійсно такі будівлі дуже гарні. Зараз буду куштувати паелью, це традиційна страва. Вона є в різних варіаціях. Це рис, можна з морепродуктами або з куркою, з чим завгодно можна поєднувати. Ми захотіли з морепродуктами. На смак рис з морепродуктами та спеціями. Чогось такого, ну, така солоновата, така, наче як щось морське. Не знаю, коштує 23 євро з особи, і одну паелью можна замовити тільки на двох осіб. Тобто два рази треба заплатити по 23 євро. Тобто ця тарілка коштує 46. Я голодна, люблю морепродукти, то в принципі мені лайк. Тобі не подобається?
Шаурма була вкуснее.
<laughs> Так, цей парк не перестає дивувати. Подивіться, які дерева, які стовбури цікаві. Кажу, якийсь оазіс. Ось ми вже зібрали валізи і уїжджаємо з Валенсії. Які в мене враження склалися? Це дуже гарне місто, дуже історичне, дуже колоритне та незвичне для мого ока, як туристи. Тобто перший раз ну, трохи відчуваю щось таке нове і цікаве. Море дуже тепле, дуже широкі пляжі, це з плюсів. Ціни, в принципі, ну, трохи більше, ніж, наприклад, злотих, але не так різняться, як, ну, не знаю, тобто це можна осілити. От. А з мінусів, насправді, в мене трохи змішані відчуття стосовно Валенсії, тому що тут влітку є неприємний запах поміж домів, дуже відчуваються ці запахи, аромати, якісь старі, якісь каналізації трохи, стоять мусорні баки біля дороги.
Ну, мої враження дуже класні. Мені сподобалось. Все.
Ми заздалегідь купили квитки на потяг з Валенсії до Аліканте через застосунок Trainline. На перон людей пускали тільки за 10 хвилин до посадки, 2 годинки і ми в Аліканте.
Біля наших апартаментів є Ашан, в якому має бути Макдональдс. Ми трошки голодні і хотіли якраз подивитись, чим відрізняється Макдональдс польський, український, іспанський, тому зараз ідемо в Мак, а потім на море. Якимсь extreme pulled pork.
Double Mac Extreme Bacon. Mac Royal Deluxe.
Ого, скільки ми замовили менюшку, і замість картоплі можна взяти різні позиції, і теж вибір дуже великий.
Гаспачо.
Ну. Безалкогольне пиво можна взяти, бачив? Голбет. Ось безалкогольне пиво.
Це gluten free.
Beer. А это beer алкоголь.
Все ж таки обрали чізбургер, таке меню беремо. Піва це просто. Подивіться, цей мак. Цей мак з видом на море. Я ще в такому не їла. Нормально так зайшли. Ну, в непоганому місці зняли апартаменти. Бо у нас із вікна видно море, і за шану видно море. Десь, думаю, хвилин 10-15. І також звідси видно замок, на який ми підемо, можливо, завтра. Так, ось якийсь Grand Big Mac, BLT. Ну, Big Mac величезний, якийсь як Big Mac. І оце пива. Пивасик, прикольні стаканчики. А Юра картоплю там спеціями трусе. Ми все ж захотіли затестити ріжок. Юрі подобається. Але на вигляд він не такий, як був в дитинстві, але, думаю, все рівно пломбір класний. Ми вийшли на набережну, спустились з наших апартаментів і спостерігаємо за місцевим вайбом на пляжі ввечері. Ну, тут прикольно. Прикольні пальми, прикольні люди, спортсмени і щось дощ крапає. <laughs> Щось трошки починає штормити. Зараз підемо в сторону центру і будемо дивитися, які там приколяси.
Набережну Еспланада де Іспанія створили після землетрусу. Її виклали 6,5 мільйонів плиток, щоб прикрасити місто, а хвилеподібний візерунок символізує море.
Ми гуляємо, так класно, тут волны.
Так, ось ми з Юрчиком прийшли на ту саму відому вулицю в Аліканте. Ми тут, ура! <laughs> Круто. Дійшли до центру, від наших апів десь 10 хвилин по набережній.
У вулиці місцеві торгаші продають сумочки та свої послуги типу косичок. Також різні футболки. Коротше, нічна торгівля йде. Ну, що вам сказати, тут прикольно, реально. І це реально два різних міста. Валенсія і Аліканте. Тут більше такий морський вайб курортний. От, в принципі, так всі і казали, але це треба відчути, щоб зрозуміти. В Валенсії був неприємний запах біля будинків, тут я не відчуваю. Іноді біля деяких старих таких будиночків, оцих крутих таких аутентичних є це трохи сморід, але в цілому його немає, порівняно з Валенсією.
Плоди цього дерева я обожнюю. І це маслини, боже, які вони гарні і смачні, але, певно, ще зелені.
Так, ось такий sea view з наших цих третіх вже за цю подорож апартаментів. Ось такий дворик тут з різними пальмами, кактусами. І ось до пляжу нам 10 хвилин пішки донизу і все. Ну, це, типу, близько. Так, і ось 8 година ми прийшли на пляж. На пляжі є тільки фонтанчики для миття ніг і для сміття баки. Все. Також є пальми. Ось, бачу, що пісочок зранку чистили. Там займаються йогою. О, боже, яке гарне зараз сонечко. Там є і безхатько. Тут є безхатьки, які лежать просто на лавочці сплять. Ну, це, я ж кажу, трохи картинку псує. Ще особливість цього пляжу міського, що тут ходить, бачите, трамвай, іде головна, ну, як одна з, не знаю, з головних доріг, можна сказати, трохи шумить, але біля моря, в принципі, не так чутно. Те, що, до речі, пляжна полоса не дуже широка і не дуже довга. Не знаю, вчора ми ввечері були, всім людям вистачало місця.
Щороку в Аліканте проходить свято. Під час нього на вулиці будують величезні фігури з дерева, картону та пап'є-маше, зображаючи актуальні події або сатиру. Наприкінці свята ці фігурки спалюють у нічному ритуалі, символізуючи оновлення та очищення. Зараз ми знаходимося на висоті близько 166 метрів над рівнем моря. Це головна історична пам'ятка міста, звідки відкривається нереальний краєвид на все узбережжя. Цей замок побудували ще у 9 столітті, коли ці землі належали маврам. Звідси вони контролювали порт і захищали місто від нападів. Зараз усередині працює музей. Тут зберігаються знахідки, які археологи виявили просто на території замку. Кераміка, зброя, предмети побуту. Усе це допомагає уявити, як жили люди понад 1000 років тому.
Так, ми піднялися на замок Санти-Барбари. Вхід коштує 2,50 євро з особи. Якщо на ліфті, можна якось там пішки, але в таку спеку пішки на гору ми не хочемо і не рекомендуємо. А це місце ми однозначно рекомендуємо. <laughs> Блін, в мене аж сльози <laughs> від цієї краси. Видно <laughs> на 360 все місто. Літають чаєчки. Так, ще одна пам'ятка Аліканте – це такі кактуси різноманітні.
Может, они ядовиты.
Ого, воно дуже тверде. Як, не знаю, майже як курина лапа. Як пластик. Так, це вид з іншого ракурсу, і тут можна побачити ось цей Ашан, де ми їли в Макдональдса. Отут десь поруч ми жили. І далі, як виявляється, за Ашанами де така дорога, вже, певно, виїзд із міста, або, точніше, не з міста, а на іншу частину міста, певно. І тут іде житлова забудова, але така примітка, що я не бачу парків, а одні дома. Так як ми трохи застали підготовку до свята, знаходячись на горі, почули дуже гучні звуки, які, чесно кажучи, мені не сподобались. Але в Іспанії це норма. Салюти запускають і вдень, і вночі. Кажуть, що деякі мігранти навіть виїжджають з країни на час святкувань, але для місцевих це частина традиції та справжній символ літа. Зайка! Все, пока помаши.